Першу дитячу велогонку провели у столиці Буковини. Понад 30 маленьких чернівчан на дво- та триколісних велосипедах, а також самокатах змагалися у справжніх велоперегонах. Організовували їх чернівецькі пластуни у Всесвітній день без автомобіля в рамках Європейського тижня мобільності. Ірина Мороз з подробицями про першу дитячу велогонку у Чернівцях.
Диво змагання на роверах зібрали на Соборній площі хлопчиків та дівчаток віком від 2 до 10 років. Цього дня усі вони прокинулись зранку, взяли велосипеди, спортивний одяг, шолом і гайда на велоперегони. Кожен із своїм секретом успіху.
Обганяти і переможу.
Перед змаганнями всі зареєструвалися та отримали номер для свого транспорту.
Цей велосипед ще минулого року купили, а в мене ще був до того один класний велосипед. І я дуже зацікавився. І гарно поїхати, покататися з друзями.
Спочатку маленькі гонщики взяли участь у загальноміській зарядці, а вже потім вийшли на старт перегонів. Змагалися у кількох вікових категоріях. Олексій у своїй, найстаршій, виборов третє місце.
Я місяць уже і більше катаюся на велосипеді. Мені дуже сподобалося.
Змагалися і дівчата. Ольга на дивогонку приїхала на самокаті. Цей транспорт їй особливо до душі. Вони з ним нерозлучні.
Я дуже люблю кататися на самокаті. Ну, насправді, трохи руки і зуби трясуться, коли їдеш на якійсь трасі. Але мені дуже подобається, я гуляю з друзями, деякі друзі катаються на велосипеді, але я катаюся на самокаті.
Батьки та друзі підтримали юних спортсменів. Вони наголошують, такі змагання для дітей і корисні, і приємні. І було б добре, якби їх проводили частіше.
Все дається працею. Спорт так само воно привчає, що ніякий результат без праці не буде, і це основне в житті.
За словами організаторів, мета цієї акції – з маленького віку прививати дітям любов до їзди на велосипеді, адже це здоровий спосіб життя та спорт. Крім того, кожен учасник отримав медаль, грамоту та подарунки.
Була така вимога, кожен учасник із своїм технічно справним велосипедом. І ще одна обов'язкова умова була – це наявність шолома. Батьки повинні потурбуватися про безпеку своїх дітей. Така дивогонка вже і раніше проводилася, але не в нашому місті. Як правило, це Київська область частіше проводила. У них вже в шосте відбулося в Києві, до речі, вчора під зливою. А ми вирішили провести це вперше.
Вперше, але не востаннє, організатори запевнили, велоперегони у Чернівцях проводитимуть і надалі, адже дивогонка – це перш за все свято, а вже потім змагання. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
А тим часом триває поетичне турне «Меридіан Черновіц». Після літературної Олександрія Буковина 2-1. Чернівецька команда поступилася на виїзді лідеру першої ліги з різницею в один м'яч. Після цієї перемоги Олександрія має 22 очки. Буковина з 12 очками наступної неділі прийматиме Зірку Кіровоград. А в середу, 25 вересня, Буковина в себе дома гратиме з Дніпропетровським Дніпром в 1/16 Кубку України. Гра розпочнеться о 16 годині. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації